У Рівному нетверезий водій легковика в'їхав у маршрутку з пасажирами. Троє людей опинилися на лікарняних ліжках. Автопригода сталася ввечері на вулиці Білій.
тридцятидев'ятирічний водій автомобіля «Іж» Константин, рухаючись по вулиці Білій зі сторони вулиці Дорошенка, допустив зіткнення з автомобілем «Мерседес-Бенц» під керуванням сорокап'ятирічного Олександра, який рухався за маршрутом номер тридцять п'ять.
п'ятнадцять пасажирів перебувало у салоні тридцять п'ятої маршрутки на момент зіткнення. Її водій каже, легковик вискочив прямісінько перед ним. Він не зміг втекти.
Їхав по вулиці Білій, як дивлюся, навстречу мені летить москвич на великій швидкості. Я, щоб уникнути зіткнення, взявся вліво, утікати від його, то він мене там догнав.
У результаті удару троє людей отримали травми, а саме водій та пасажир легковика та жінка, яка їхала у салоні маршрутки. Рівнянка поверталася з роботи додому, сиділа позаду водія. Обличчя своє показувати соромиться, бо отримала перелом носа.
Ну, я просто вдарилася і головою об перила.
Жінка каже, водій легковика був нетверезим, про це сам розповів всім людям після Д Т П.
І що він сам таки сказав, що святкував день народження.
Він своє святкував?
Так.
тридцятидев'ятирічний рівнянин Константин не зізнається, чи сів за кермо на підпитку. Мовляв, нічого не пам'ятає. Обличчя своє показувати не хоче.
Не помню вже. Щось не помню нічого.
А з ким ви їхали в автомобілі?
Ще з одним колегою.
А куди саме їхали?
Я вже не пам'ятаю, як воно що було.
Амнезії у потерпілого водія немає, кажуть лікарі, з пам'яттю все добре. Серйозних ушкоджень він також не отримав. Вже за кілька днів людину випишуть додому.
Дуже важко сказати причину тої амнезії, вона, ймовірно, пов'язана не тільки з травматичним ушкодженням головного мозку. І за допомогою певних дообстежень встановлено, що він був в стані алкогольного сп'яніння. А по... Зараз він проходить до обстеження. По попереднім даним, серйозних травматичних ушкоджень у нього немає. Є забої м'яких тканин голови, попереку, грудної клітки.
Стан всіх потерпілих середньої важкості, загрози для їх життя та здоров'я немає, кажуть медики. Всі причини та винуватців зараз встановлює слідство.
Попередньо оглянувши місце події, то було зрозуміло, що автомобіль «Іж» рухався з великою швидкістю, але це має все з'ясувати експертиза, слідчі. Стан водія на даний час там перевіряється, ведеться слідство, все з'ясує експертиза.